Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і це другий випуск нашого відео Cozy Winter Days with Me. Що я сьогодні планую робити? Я знову планую виконувати відео з мого списку, і це у нас день без телефону. Як би це дивно не звучало, я не знаю, чи я протримую хоча б кілька годин чимось займаюся без телефону, але подивимося, що з цього вийде. Поїхали. Так, перше, чим я сьогодні буду займатися, це робити мою стіну зимовою. Тому що в мене до сих пір там висять стікери з минулого літа. Окей. Точніше, не стікери, а постери, ладно. Проїхали. У мене така красива атмосферка, тут мені дуже подобається знімати на цьому фоні, тому буквально кожне зимове відео буде тут. Окей. Що взагалі хочу повішати на мою стіну? По-перше, у мене є тут моя vision board, яку я з вами робила у минулому відео. Мені її обов'язково треба повішати на свій дві тисячі двадцять шостий рік. Далі у мене є ось такий от плакат, який ми робили разом з моєю подружкою. Він мега-мега красивий. Я просто офігела, коли я це побачила, цю просто мега красу. І далі я роздрукувала також кілька зимових постерів. У мене є ще один плакат, який не збираюсь звідси убирати, і одна штучка, яку також не збираюсь звідси прибирати. Можливо, я роздрукую ще кілька постерів, я ще не впевнена. Зараз я вам їх покажу. Перше, це ось така картиночка. Далі у нас тут отакі от е, леденці, засніжена дорога і отака от прикрашена машина. Це всі постери, які я роздрукувала. Звісно, я не всі буду знімати звідти. Е, дивіться, тут у мене є стіночка. Я не знаю, я не буду всі по-любому звідси знімати, тому що е, мені здається, воно і так гарно виглядає. Отже, ну що ж. Також, що я планую повісити на цю стіну? У мене є гірлянда, тільки я не до сих пір не дуже розумію, як її підключити. Але я надіюся, я її зможу підключити. Вона у мене десь там зверху лежить. Я вам потім її покажу, як її хочу там розвішати, повішати, щоб був такий прям зимовий настрій. Також сьогодні плани – це прибратися, тому що зараз кілька днів до Різдва, і треба попилососити, поприбирати весь срач, який я зараз натворю на столі, повитирати пил, застелити ліжка, і на це відео, наприклад, ще я почала нову книжечку англійську. Ем, потім покажу вам яку згодом, і, напевно, сьогодні ще трохи почитаю. І це буде весь мій день без телефону, тому що, насправді, це займе дуже багато часу. Я надіюсь, що в мене буде не, як завжди, відео на півгодини, але, ну що ж, давайте починати.
Ось як зараз виглядає моя стіна. Так, е, зараз я буду займатися тим, що я буду знімати це все з своєї стіни. Чесно кажучи, я дуже сильно боюсь, що в мене щось піде не так, тому що насправді... А ні, все добре знімається. Я не хочу їх порвати, бо реально на ці постери виходить дуже багато фарби і надіюсь, що я їх зможу ще колись приклеїти собі, вони доволі непогані. Е, так, от. О, у мене воно вже все відклеюється. Це просто жах. Знаєте, яку я помилку колосальну зробила? Я приклеїла ці всі постери разом, і я їх тепер не можу роз'єднати. Тобто мені потрібно відклеювати їх разом. Тому що потім все піде на перекос. Так, давайте зараз поклеїмо все. Дивіться, що я зробила. Відклеїла зі своєї стіни. Так, добре. На це ми не будемо звертати уваги. І оцей от плакат, він дуже гарний, я його також приклею і залишу. Дивіться, яке гарне сердечко тут а, з різними фотографіями моїх і моєї подруги. В принципі, наших фото. Яка це краса просто, це... Дивіться, як пусто виглядає ця стіна. Чесно, це навіть непривично, але зараз я спробую це якось розподілити так, щоб це було реально гарно. Папер. Мені не здається, що я його трішечки криво приклеїла. Люди, воно справді криво. Воно криво, ні, будь ласочка, не треба. Тепер воно виглядає якось краще. Перфекто! Тепер воно виглядає реально так, як треба. Далі давайте якусь зимову картиночку приклеїмо, наприклад, ось цю. Вона буде у нас а, отут. Я думаю, все інше результат я вам покажу трішки потім. Я буду деякі кадри вставляти, як я це все роблю, але, звісно ж, не все, тому що відео буде дуже і дуже довгим, а нам це не потрібно. Я вже закінчила робити оце все, незважаючи, що в футболці мені стало жарко, і зараз я вам покажу, що у мене вийшло. Я вважаю, що вийшло дуже круто, але ха, перейти треба до самої важкої частини. Це повішати, перше, це повішати гірлянди, друге, придумати, як їх вімкнути, і третє, я думаю, оці от постери все ж таки я викину, тому що з ними я робити нічого більше не зможу.
Е, тому, в принципі, зараз я варю гречку, тому що в мене брат захворів і мені треба йому зварити їсти. Після цього я буду вішати гірлянду і потім буду починати прибирати цей весь бардак. Ну що ж, поїхали. Казала, що це день без телефона, але музику включати це не вважається. І зараз я буду прибирати. Я вже прибрала на стілі... на столі, поки варилася гречка. І, коротше, зараз мені треба повішати ці срані гірлянди. Я не знаю, що мені делать, і надіюсь, що удача мені улыбнеться, і я все зможу зробити. За цим процесом ви будете зараз трошки наглядати, але я не буду знімати вам знову ж таки все, тому що я не хочу, щоб відео вийшло двохметровим, як завжди, в принципі. Того поїхали, девочки. Все було би прекрасно. Гірлянда висить, новорічний настрій присутствує. Якщо б я знала, що моя гурля... Гу, бля. Що я вам не скажу, guys, перевішала гірляндочку там зверху. Не работає. Не помагає! Ладно, вже anyways, будемо чимось іншим. Е, що ж, guys, я зараз пішла прибрати. І я не знаю, чи я вам буду щось знімати, тому що насправді якось дивно, да? Ладно, може я там один кадрик зніму, як я щось зроблю, але я не буду вам весь процес знімати. Коротше, і потім я вже буду займатися якимись своїми справами з зимового списку, який я не знаю де. <gasps> Мені треба розібрати гардероб. Саме цим ми сьогодні і займемося, але мені треба спочатку попилісосити. Так, вгадайте, що я знайшла у себе на полочці. Я коли їздила на відпочинок в Зальцбург, я купила собі такого ангелочка зимового, я не знаю, чи вам фокусує зараз. Він дуже красивий. Я його хочу повісити, коротше, на стіну. А, я вже попилісосила, вже, типа, по суті, то все зробила. Може, трохи там треба щось попри... А воно, типа... А воно що, зламалось? Или... Нет, пожалуйста, мальчик, куди ти оторвався? Ладно, повішу на скотч. Anyways. І я буду розбирати свій гардероб. Ви просто офігієте от того, скільки в мене речей. Я отвечаю вам. Що ж, поїхали. Подивіться на цю кількість речей у мене на цьому. І ще половина з них отам, в іншій стопці. Я просто не знаю, як я це буду прибирати, тому я вам потім покажу результат. Я не буду знову ж таки це все знімати, але Я просто, мені страшно, я вам отвечаю, мені страшно. Вже поприбиралась і що я вам скажу. По-перше, це зайняло буквально годину, я думала, це буде набагато довше, бо в мене реально дуже-дуже багато речей, ви самі бачили. По-друге, я розхламила трохи речей, які мені не потрібні. Це роблять всі, мені здається. І зараз я хочу виконати одну ціль також з нашого списку нарешті, тому що насправді, що я вже виконала? Я зараз роблю якраз день без телефону, і сьогодні у мене екранний час взагалі отакий. Ем, що ж, я зробила вже піти кататися на ковзанах, влаштувати Secret Santa. Ми з моїми рідними влаштовуємо Secret Santa, секретного Санту. Це дуже круто і дуже весело. Тепер влаштувати... Ні, записати свої мрії на дві тисячі двадцять шостий. Це я вже робила в минулому відео, роблячи е, мою vision board. Ось. Що я вам вже такого скажу? Я вирішила почати нову книжку, яка називається Dream Girls Drama. Ось так вона виглядає. Насправді, що я вам скажу про цю книжку? Я не знаю нічого, мені її принесла мама і така, хочеш? Я така, давай. Отакий тут зріз красивенький, да? Вона на англійській і, в принципі, вона маленька доволі, тут триста сторінок. Я думаю, я її зможу прочитати за ці зимові канікули. У мене в моєму списку стоїть ціль прочитати книжки три за зиму. Уже дві я закінчила і скоро буде на них огляд. Можливо, на моєму книжковому каналі, можливо, на цьому каналі я до сих пір не вирішила. Але просто це вже буде третя книжка, і плюс вона англійською. Також у мене була ціль на цю зиму – це вивчити двадцять нових англійських слів. Тому саме цю ціль я буду виконувати, читаючи саме цю книгу. А також сьогодні я планую змонтувати минуле відео, яке я ще до сих пір не виклала. І ось це відео я планую перекинути і вже якось почати більш-менш монтувати, тому що насамперед я взагалі дуже багато почала знімати останнім часом. У мене з'явився час знімати відео, і це мене дуже-дуже радує. Тому випуски будуть виходити якнайчастіше. Я думаю, на цей раз в нас буде випуск трішки коротший. Це відео, я не знаю, наскільки воно вийде, але надіюсь, не таке довге, як всі інші. На цьому все. Я буду читати книжечку і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цьому, всім пока-пока!